Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. Всіх з Новим роком, зі Львова, з новим щастячком, з новими радощами і туди-сюди, коротше. Ми приїхали святкувати Новий рік дві тисячі двадцять третій в культурне серце України, місто Львів. За такої нагоди, звичайно, куди ми направляємося? Звичайно, що в Клоаку. Під містом Львів протікає величезна підземна річка під назвою Полтва, яка є частиною діючої каналізації. Місто Львів, враховуючи свій історичний статус, отримав каналізацію однією з перших в Україні. І через це вона стара, тобто змішана. Там водночас тече вода і підземної річки Полтва, і водночас всі відходи життєдіяльності львів'ян зливаються туди. А відходи були гарними, всі на Новий рік добре поїли, і ми зараз будемо пролізати в цю Полтву. Для того, щоб туди потрапити, нам доведеться зайти в один числен-, з численних ресторанів міста і через унітаз з-, здійснити інфільтрацію всередину. Я шуткую, звичайно. Ми будемо залазити через люк, але місцеві дігери тривають, тримаються в тайні. На відміну від Києва, тутешній водоканал дуже прискіпливо ставиться до потраплянь в каналізацію і перешкоджає усіма шляхами. Через це ми залишимо точку входу в тайні. Але я вам скажу, що це ну, просто от в самісінькому центрі. Центральніше центрів централів.
Ну як?
Гарно. Дым Отечества нам сладок и приятен. Ну, що ж, ми здійснили перший етап інфільтрації, і ми потрапили в класичний каналізаційний колектор. Місто Львів, воно чим славиться? Своїми рестораціями. І, відповідно, тут люди добре поїли. І в них зараз на Новий рік гарне травлення, суміш така, алкоголь, їжа. І все це стікає сюди. Тобто всі кращі ресторани Львова тут. Ви розумієте, друзі? Просто кращі ресторації, вишукані яства, їжі, на-, на-, наїдки, напої. Запрошую вас, хоча я сам вперше, але на правах головного дигера Києва
В тебе земля на лобі.
і зірка.
<laughs>
Земля — це не гівно.
Ну, не факт.
Даруйте.
Не факт.
Трошки.
Стікає?
Ну, річка, вонючка.
Ти тут? О! Вау!
Ось воно. Ось воно. Олена вважає, що тут погане повітря. Бачите, вона може. А як на мене, так нормік. Коротше, це, блін, гігантська клоака просто неймовірних розмірів. І тут оцим потоком тече лайно, друзі. Один тільки крок вперед, і ви просто ниряєте в потоки з какашками. До речі, такі випадки тут були неодноразово. Я чув, що колись київські дігери тут навіть плавали на човнах, і декілька човнів перевернулися, хлопці нахваталися оцієї води, потрапили потім в інфекційну лікарню. Ну, Олена, до речі, вона, от бачите, вона зараз гребує, затискає носика свого чарівного, от, симпатичного. Але вона була головним ініціатором залазу сюди. Бо я, чесно кажучи, людина стара, дуже обережно. Головне тут все не впасти. О, там висить якийсь ліхтарик, бачите?
Може камера?
Головне... А?
Може камера?
Я не знаю, може камера. Та, та яка нам різниця?
Давай в інший бік, може, підемо.
Що нам, що нам? Пофіг. Ну, побачимо, підійдемо. Головне не впасти тут. Все інше то фігня. Ви бачите, зробили якусь підсвітку. Наскільки я знаю, один з ресторанів місцевих транслював це кудись. Ну, до речі, зараз от не, ну, немає. Я так розумію, ресторан не працює, а світло. Може, тут якісь екскурсії проводять на офіційному рівні? Ніякої камери немає, а підсвітка є. Бачиш?
Ага. Слухай, я майже звикла.
Тую з головної львівської клоаки. Звичайно, пованює трошки, штиняє, але не смертельно. Коротше, можна гуляти. Коли в нас в Києві відбуваються якісь аварії в каналізаційних колекторах, то так само все, перепрошую, лайно стікає тільки в річки, в Дніпро. Тобто, друзі, якщо ви колись хоч раз в житті купались в Дніпрі, то ви купались в лайні, розумієте? Але не в такій концентрації великій, як тут. Взагалі, у світі існує декілька типів каналізації. Є такі каналізації, наприклад, як в Росії. В них просто тупо вигрібна яма у дворі, і воно лаптяноге сере просто от у собі у дворі. А тут же поряд бере воду з колодязя. Тобто в нього дві дірки у дворі, тут він сере, тут він п'є. Далі, в старих містах Європи, таких як Львів, каналізацію будували змішаною. Тобто сюди Потрапляє вода річкова, колишня річка Полтва, зараз закута під землю. Потім сюди потрапляє дощова вода, потрапляє сюди і каналізація, тобто відходи життєдіяльності людини. А на виході стоять колектори, очисні споруди, які все це мають фільтрувати. В Львові старі міста Європи, старі, це каналізація змішана. В Києві каналізація з'явилась тільки тисяча вісімсот дев'яносто другого року. І вона там роздільна. Тобто, якщо ви спускаєтесь, наприклад, в підземну річку Хрещатик під нашою центральною вулицею, там апріорі ніякого лайна не має бути. Розумієте? Ну, ну, звичайно, що різні ресторатори недбайливі, тобто нечесні, вони все-таки туди зливають лайно. Потім все це потрапляє в Дніпро без всілякої очистки. А для каналізації побутової, по хорошому рахунку, збудована спеціальна система каналізаційних колекторів, яка потім тече в Бортничі, Бортничівську станцію аерації. І там проходить декілька етапів складного фільтрування, і потім вже потрапляє в Дніпро. Така система, ви мало хто знає про каналізацію, що це таке насправді. От як бачите, друзі, Олена вже не затискає свого чарівного носика. Це показує адаптивні якості людини, тобто наскільки швидко людина привикає до всього. Ну а я їй це пояснюю так, що до хорошого привикаєш дуже швидко, пристосовуєшся. Зараз тут, бачите, якась лед-лампа стоїть, будемо зараз робити класні фотки, потім викладати їх в Інстаграм, щоб всі знали, що ми лазимо в гавні. І робили бе, як ви можете туди залізти? А ми можемо туди залізти, і ми можемо ще й не таке. Чарівна річка, гівняна річка з кисельними берегами. У свій час російський пропагандон Славка Бутусов написав таку пісню, ну коли він ще не був повним гандоном. Пісня була така: «На берегу очень быстрой реки». То я думаю, то Славко написав про цю Полтву, бо він тут борсався в говні. Єдине, друзі, та ну ти що робиш, блін, тебе внесе туди нафіг. Я от думаю, бачиш такий колектор, і кожної миті я уявляю собі, як на нас просто несеться такий, руйнуючи все на своєму шляху, потік чистого лайна. І ми вмираємо в ньому, заговтуємося. Оце файна смерть славетна. Будемо перевіряти дно фекального потоку, рівень води. Ну, як бачите, ну тут не так і глибоко. Але течія надшвидка, просто карпатська річка, тільки підземна. Карпати Львів, Карпати Львів, Львів, Карпати.
Ну, взагалі-то, за всіма правилами фізики, так, водозбірна площа річки, будь то фекальної, будь то звичайної, має збільшуватися. От бачите, від кожного двору йде така підключка. Тече, як течуть какашки і забруднюють річку Полтва. Так от, відповідно, ми маємо, ну, якщо ми будемо рухатись нижче за течією, там має ставати, ну, розміри колектора будуть збільшуватись, відповідно. Ну і тут вперше мапи в нас немає, хоча, ну, вочевидь, річка може мати тільки одну течію, так, і притоки. Тобто заблукати можна тільки, якщо там впасти в цей потік і тебе знесе кудись, потім буде важко відшукати вихід. От, а, тут бачите, до речі, розміри збільшуються колектора просто на очах. От бачите, тут такий стик, тут стає десь ширше метри на два загальна площина і починає, відрізняється, бачите, тут, тут іде такий от бетон, тут починаються вже кам'яні такі брили. Вона перетинає увесь центр Львова, там довжина течії в неї там купу кілометрів, там з десяток, ну потім виліземо і почитаємо. В принципі, в інтернеті інформація є. Головна інформація, якої немає в інтернеті, це як сюди залізти. Але нам це вдалося, як ви бачите. Ми працюємо, працюємо, лазимо. Тут дуже слизько, так, головна проблема – це не впасти в цей смертоносний потік. Тому що тебе одразу понесе, ти так чи інакше неодмінно набереш в пащу цієї зловонної жижі. О, бачите, десь підключка йде. Да, розміри, звичайно, вражають. Таких колекторів в Києві немає. Бачите, он старовинна ще австрійська цегла проглядається. Ну, в Києві таких розмірів немає. Бачите, я так розумію, що час від часу рівень піднімається добряче тут під час дощу. Це от можна побачити по цьому сміттю. Так що я не думаю, що тут так прям безпечно сильно тривалий час знаходитися.
Покажи, як виглядає вонь.
Ой, бачите? Це все какашки. Какашечки. Зараз я буду робити... Та давай перейдемо.
Точно.
Зараз буде смертельний номер. Ми будемо обходити гівняний потік, будемо облазити. Буде смертельний номер.
Там дуже слизько. Обережно. Ти впевнений?
Може, воно просто потім перестане сипатись, Кирило?
Будь так сильно.
Ні, не, не, не треба, Кирил, не треба.
Да, смертельний номер не вдався. Ризиковано. Металеві перекриття швелери. Розміри стають дедалі більше, але дивись, навіть якщо ми перейшли на той берег, там все одно вузько. Тобто не завжди так.
Я думаю, що тут не завжди воно зливає.
Хоча по кількості слизу, все-таки, мені здається, воно перманентно тече. Бачите, щось гуди, гуде. Колектор виконаний у вигляді величезного тунелю, десь п'ять-шість метрів заввишки, де посередині побудований спеціальний лоток для якраз безпосередньо всього того, що потрапляє сюди, для всієї рідини. Існують два береги, такі як банкетки, такі для того, щоб могли пересуватися люди. Але в деяких цих банкетках є маленькі такі акваріуми невідомого призначення. Бачиш, там звідти видно, як сочиться вода потихеньку, тобто якісь це чисті підземні джерела, забруднені каналізацією. Це перший момент. А інший момент, з цієї сторони, он, можна роздивитися клеймо на цеглі ще австрійської доби. Бачите он? Ось ми бачимо цікаві такі відгалудження від основного русла річки. Йдуть сходинки цегляні вверх кудись і виходили в підвали житлових будинків. І за часів німецької окупації тут ховалися євреї, навіть тут мешкали місяцями в цьому колекторі. До речі, я чув, що нещодавно навіть було знайдено одну з їх стоянок часів Другої світової війни, підземних стоянок євреїв, які переховувалися тут. Подивись на ці металеві балки, що повністю з'їдені корозією. Тим не менше, вони ще тримаються. Ну, ми бачимо, вочевидь, що якщо йти проти течії, колектор йде на зменшення.
Бачите, в таких от острівцях можна знайти щось цінне, або й навіть дорого цінне. Цим колекторам вже багато років, і проходять вони під центральними площа, площами Львову, в тому числі під площею Ринок. Відповідно, сюди потрапляли і монети різні, і прикраси. Більшість з них, звичайно, змивалися швидкою течією туди вниз до очисних споруд назовні. А дещо зберігалося тут на довгі роки. Бачите, метал, він притягує метал. Бачимо цвяхи різні. І воно з часом утворюється в таку от дуже тверду, як бетон, субстанцію. Я не знаю, як у Львові, в Києві є такі люди, чорні дігери, чорні археологи підземні, які беруть зубило, молоток і розбивають ці береги. І тут реально можна щось знайти. Якась там купчиха втратила там сто років тому якесь колечко золоте, воно впало в неї в якусь дирку за листок. Запало сюди в щілину, змішалося з цвяхами і стало твердою такою конструкцією, якою не можуть збити навіть фекальні потоки під час дощу. Тобто тут, якщо попорпатись, потратити там п'ять-шість годин, можна реально щось спробувати знайти.
Такий туман вже.
Та-да, це нормально, тут концентрація гівна. Дишати стає важче, дихати.
О! Тихо, тихо, тихо!
А,
Ти що? Стой, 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 що, що, що стапи?
блін. М,
Стой, тихо.
Запаморочення якесь, капець.
Вставай, вставай!
Дай води краще.
Зараз.
Блін. У мене голова закружилася, я думав, що зараз впаду.
Тихо, тихо, тихо.
Капець, цей потік, якщо впасти, то він просто тебе понесе туди вообще нахрен просто. Можна померти, блін.
На воду.
О.
Тримай воду.
Просто такий вертольот. Ми реально надишалися всіми потоками.
На, тримай, тримай воду.
Можеш полить трошки мені на обличчя. Фу. Ах.
На, на руки, на руки.
Ах. Ах. У мене реально закружилася голова. Ми надишалися гівном тут. Довго знаходитись не можна. Починається просто кисневе голодування мізків, і можна просто втратити свідомість, впасти в цей потік і все. Ми, ну, я важу понад сто, сотню кілограмів, ти мене звідси не витащиш просто ніяк. Це смерть, все.
Ну все. Ходімо звідси.
Треба вшиватися.
Так.
М-м, нога.
О, голову бере.
Вставай, вставай.
Ну все, ніби нормально стой.
Точно?
Щас, видихну, скільки секунду. Треба, як вчили там, носом вдихаєш, затримуєш кисень, видихаєш. Ну ніби краще. Жесть просто. Тут померти в цьому лайні. Ну, блін, скільки ми тут уже, напевно, десь годиночку будемо, блін. Надишалися капець. Гамном цим вже голова така просто кругом. Ну будемо потихеньку на вилазити отсюда. Да? Будемо виходити. Фух. Реально дихаєш після цього, як в перший раз. Фух, незабутні враження, прямо відчуваєш, як кисень насичує мозок, насичує легені, кожну клітину мого тіла. Тобто, друзі, ча- частіше лізьте в гімно, щоб отримати справжню насолоду від цього життя. Хто зараз впізнає в мені, зморіду від мене немає, хоча хто знає. <laughs> Це вже перехожі побачать. Хоча зовні я, ну, бачите, виглядає як просто звичайна людина з бомж-торбою за шану. Тобто ніякий я не дігер, ніякий я не дігер, а я ніде не був. Коротше, друзі, бачите, ми заліземо ще і не в такі клоаки, якщо ви будете залишатись з нами. Штрикайте на дзвоник, підписуйтесь на, на, на колокольчик, там, на канал нажимаєте, скидайте донат. Ну, коротше, ви знаєте, оця вся хрень, що її несуть блогери, як завжди. Тільки виконуйте, будь ласка, не забудьте. Там галочку штрикуйте, підписатися, розписатися, дописатися. З вами був Степанець. Ще повернусь з інших підземель, інших канав клоачних.